Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо перехідну оправку ISO сорок під хвостовик конус Морзе три під різьбу, виробленого по DIN двадцять вісімдесят форми A D від відомого турецького виробника DEGERLI. Даний патрон має конус ISO сорок, який розповсюджений на універсальних фрезерних верстатах з ручною заміною оправок. Ця оправка має наступні параметри: виліт оправки шістдесят п'ять міліметрів, діаметр корпуса сорок міліметрів, посадковий розмір конус Морзе три, внутрішня різьба М дванадцять, вага складає одна ціла одна десята кілограма. Форма A D означає те, що цей патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. В дану оправку встановлюють, як правило, фрези із різьбовим кріпленням, які надійно кріпляться в оправку. Також на оправці є невеличкий кріпильний гвинт, за допомогою якого фіксується внутрішній гвинт, який кріпить ріжучий інструмент в оправці. Турецька компанія DEGERLI виробляє патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі та із нанесенням зносостійкого покриття, що забезпечує високу міцність оправки та її довговічність. Для того, щоб уникнути пошкодження конусної частини оправки, необхідно періодично чистити конус шпінделя вашого верстата. Для цього використовують спеціальні протирочні конуса, які ми також можемо запропонувати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З швидко, надійно та якісно.